Вітаю, як завжди, у програмі «Віч-на-віч». Ми пропонуємо цього разу здійснити разом з нами віртуальну подорож до серцевини Полтавського державного медичного університету, його народної історії. Саме тут, з унікальних експонатів, до вас проріже тишу сама історія, етапи становлення, розвитку цього провідного медичного закладу на теренах України і, зокрема, Полтавщини. Гідом у цій віртуальній незвичайній подорожі буде директорка Народного музею Таміла Дашевська. Отже, вперед за нами. Буде цікаво, обіцяю.
Ми раді вітати вас в Музеї історії Полтавського державного медичного університету. І, звичайно, це місце, де минуле говорить своїми відвідувачами мовою експонатів. Місце, де не тільки ми можемо дізнатися про щось цікаве, те, що стосується безпосередньо історії медицини, але, звичайно, розкрити таємниці фундації, заснування нашого найпрекраснішого медичного вишу. Звичайно, якщо ми з вами знаходимося в музеї історії, доречно розповісти про період його заснування, виникнення, заснування і становлення. Період становлення і формування музею на той час історії Полтавського медичного стоматологічного інституту почалось з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року із процесу листування. Звичайно, тоді його ідейниками, ідейними натхненниками були Анатолій Васильович Костриков, який сьогодні не полишає щось довершити або щось зробити в нашому музеї, Володимир Йосипович Сальников і, звичайно, на той час ректор Віктор Олександрович Дельва. Тривалий час відбувалося це формування, а вже в листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року за ректорства Миколи Сергійовича Скрипнікова було офіційно відкрито Музей історії Полтавського медично-стоматологічного інституту. У дві тисячі сімнадцятому році відбулася реконструкція і ре-, трішечки реорганізація музею за ініціативи ректора В'ячеслава Миколайовича Ждана. І сьогодні ми вже з вами знаходимося в оновленому і, звичайно, дещо трошки зміненому музеї порівняно з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомим роком. Слід зазначити про те, що активними відвідувачами нашого музею є не тільки здобувачі освіти, курсанти, інтерни, аспіранти, але й активну увагу і потужну увагу ми звертаємо на профорієнтаційну роботу, і музей досить таки багато відвідують школярі, учні не тільки міста Полтава, але й області. Аудиторія може бути навіть дуже юна, навіть четвертий клас, із захопленням занурюється в історію саме формування медицини і медиків. Починаємо ми, звичайно, з первісного суспільства, і тут ми розкриваємо таємниці, звичайно, ще примітивного встановлення медичних знань, адже весь досвід був емпіричним. Особливу увагу ми звертаємо на період, коли на території саме Полтавщини була, ну, за даними Геродота, батька історії, сформована перша протодержава. І саме завдяки знахідкам археологів ми можемо сказати вже перші саме знання в галузі медицини. Це були прототипи медичних інструментів – скальпелі, пінцет і голка з кості тварини. І, звичайно, це такий в нас іде інтерактив разом, не тільки із учнями, хочу вам сказати, адже ми починаємо здогадуватися, голка, з кістки якої тварини можемо зробити таку голку. Ну і тут уже секретик, адже ми вас чекаємо безпосередньо в нашому музеї, будемо розкривати ці, яку ж ми тварину первісного суспільства на Полтавщині можемо взяти і виготовити голку для практичних безпосередньо маніпуляцій. Наступний період, звичайно, адже ми говоримо про періодизацію і про фондування нашої експозиції згідно періодизації загальної, це період народної медицини. Ну, якщо ми з вами знову ж таки зануримося в історію, скажімо, про періодизацію, це період середньовіччя. І тут ми говоримо про Київську Русь і основні засоби лікування, які були, це, звичайно, траволікування. Говоримо про надзвичайні книги Витроград, книга Гемаля Травника і, звичайно, про особливості тогочасного лікування. Ми звертаємо увагу на те, що на той час Лікувати офіційно могли тільки чоловіки. І ми говоримо про світських лікарів, лікарів-релігійників. І звертаємо увагу на третю гілку, яка постає в цей період. Це, звичайно, народна медицина і народна медицина, або, можна сказати, навіть нетрадиційна. І жінки. Якщо в первісному суспільстві жінки, тобто ми сиділи в печерах і дивилися на вогнище і емпірично визначали, яка ягода є корисною, в період уже, е, період середньовіччя ми використовуємо всі знання, які набули до цього. І перед вами, звичайно, макет хати української знахарки, знахарки або жінки в багатьох іпостасях. Але це й та жінка, яка і була бабою-повитухою, бабою-попорізкою, не тільки лікувала, але й виконувала досить таки важливу роль. Вона приймала безпосередньо пологи у жінок. Чоловіки до цього часу ще був <laughs> досить таки не працювали в цій галузі. Звичайно, цікавинка і наступний період, який ми говоримо і розкриваємо основні етапи розвитку не тільки Полтавщини, України, зокрема, це період нового часу. В нашій експозиції названий як губернський період. Тут є певні секретики. І знаєте, той, е, ті експонати, які когось надихають, а когось лякають. Наприклад, роторозширювач. І відразу наші школярі чи відвідувачі починають уявляти, як же ж такий залізний роторозширювач міг потрапити до роту пацієнта, що було після цього. А ми, звичайно, говоримо про те, що повертаємось до народної медицини, використовуємо е, лікування е, корисними лікарськими рослинами, беремо дубову кору, заварюємо, і все буде добре, навіть після роторозширювача. Звичайно, слід зазначити про те, якщо і попередньо ми зазначали, що тільки жінки працювали в галузі е, акушерства, педіатрії, в цей час і безпосередньо новий час дає нам відомих полтавців, надзвичайних людей. Це Нестор Максимович Амбодик, перший чоловік, який працює в галузі не тільки акушерства, педіатрії, а є й ботаніки. Надзвичайна людина, яка збирає всі знання про особливості саме жіночого організму і пологів в одну єдину книгу «Мистецтво сповивання» або «Наука про жіночу справу». І саме ця книга, книга оригінал, є в музеї історії Полтавського державного медичного університету, адже вона дійсно є цінним експонатом. Данило Самойлович не менш видатний е, наш співвітчизник світового рівня, епідеміолог, чумолог, людина, яка дає поняття контагіозності хвороб. І слід зазначити те, що в середньовіччі середньовічна Європа в тринадцятому столітті потерпала від страшенної епідемії, чи ми пам'ятаємо, це Black Death, яка винесла пів безпосередньо пів населення Європи. На Україну, на територію України було три хвилі.
Але вони не були настільки потужними. Звичайно, остання хвиля, це ми говоримо з вами про дев'ятнадцяте століття, і суттєво вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, яка суттєво також звернула увагу і зачепила Україну. Ну, звичайно, тут уже на перший план і вийшов Данило Самойлович, наш епідеміолог-чумолог. До речі, поборник чуми і дуже крутий, дуже крутий лікар. Адже саме він, ми можемо сказати, був тим першим, хто говорив про поняття мікроорганізмів і про е, природу саме цього, і, можна сказати, його є фундатором саме мікробіології. Наступне. Надзвичайний також персона нашої історії – це Іван Петрович Котляревський, попечитель богоугодного закладу нашої обласної лікарні імені Миколи Васильовича Скліфосовського. Людина неперевершена, багатогранна, а попечитель – це як менеджер. Тобто можновладці давали або е, дворяни могли дати безпосередньо кошти на заснування е, того ж самого або на е, якісь покращення е, богоугодного закладу, ну і працювати. Так от працював. Надзвичайна людина. Звичайно, Олександр Мальцев. Людина, яка звернула увагу і е, говорить про е, досить таки потужну на той час в, на Полтавщині психіатричну службу. Іван Андрійович Зубковський, засновник Миргородського курорту, і надзвичайні лікарі того періоду. І, звичайно, особливо таке ж місце в нашій експозиції займає Скліфосовський Микола Васильович. Надзвичайний лікар, воєнно-польовий хірург. Тісно його пов'язана історія з Полтавщиною. На жаль, історія не тільки щастя, більше і трагічних сторінок, але людина, яка перша вела на теренах, вітчизняних теренах, саме і сконструювала анестетичний апарат на основі кокаїну, і це було таким передовою ланкою. Складні періоди життя, складні сторінки, які ми з вами розкриємо разом, звичайно, під час відвідування нашого музею. Костюм медичної сестри Микола Іванович Пирогов, сестри милосердя, які в кінці дев'ятнадцятого століття суттєво відіграють роль в допомозі, в саме медичній допомозі, і це є необхідними на, на сьогоденні помічниками для лікаря. Звичайно, тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, ми говоримо про надзвичайний рік в історії нашого закладу вищої освіти. Це той період, коли при Харківському медичному інституті було засновано і відкрито одонтологічний факультет. Надзвичайна сторінка, адже ми говоримо з вами про вищу стоматологічну освіту. І першим його деканом і сподвижником був Гофун Юхим Михайлович. А його історія тісно пов'язана з Полтавщиною, адже на той час починає свою практичну діяльність Гофун Юхим Михайлович з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року.
Коли в Полтаві при общині Червоного Хреста Юхим Михайлович надавав медичну допомогу саме як зубний лікар на той час після закінчення зуболікарської Варшавської школи. І слід зазначити те, що стоматологічну допомогу він надавав бідним безоплатно, безкоштовно. Але працював в різних галузях і був надзвичайним е- лікарем. Тисячу, був період такий, коли він відвідував або був очільником і Катеринославської зуболікарської школи, але тисяча дев'ятсот двадцять перший рік він був визначальним, він стає деканом одонтологічного факультету. Складна робота, звичайно, його була, але ну, полтавці по-іншому не можуть, звичайно. І слід зазначити про те, що Юхим Михайлович говорив про необхідність саме вищої стоматологічної освіти. Адже, можемо сказати, були, звичайно, зубні лікарі, які могли закінчити два з половиною роки зуболікарської школи, могли видалити зуб, запломбувати і е, трошки попрацювати. Були дантисти, і досить таки тривалий час дантисти е, могли бути асистентами стоматолога, але лікаря-одонтолога на той час, і також ну, асистентом тривалий час повинні були бути і здійснювати оплату як для лікаря-одонтолога. Але знову ж таки, секрети особливості, можливо, які потрібно було знати, знання саме анатомічні особливості і фізіологічні особливості, ну, на жаль, ні дантисти, ні зубні лікарі за рахунок досить таки нетривалого терміну навчання не могли отримати. А дивіться, якщо ви навчаєтесь шість років на медичному факультеті, чи підете ви е, навчатися на два з половиною роки в зуболікарську школу? Так запитував Юхим Михайлович. Звичайно, ні. І тому одонтологічний факультет – це та потужна сила, яка говорить про надзвичайну роль саме вищої стоматологічної освіти. Цікавинки цього періоду, адже тисяча дев'ятсот двадцять перший ми стаємо факультетом одонтологічним, а тисяча дев'ятсот тридцять перший рік говорить про те, що та ні, скільки бажаючих здобути саме вищу стоматологічну освіту. І в тисяча дев'ятсот тридцять першому році ми вже виокремлюємося як самостійний інститут, Харківський стоматологічний інститут. Цікавинки цього періоду, звичайно, оригінальні документи цього періоду, це студентський квиток, дипломи оригінальні, академічна заборгованість, зокрема, і академічні картки. Можемо поглянути багато-багато чого цікавого і надзвичайно чого є розповісти. Звичайно, період заснування і формування як потужного флагману саме стоматологічної і стоматологічної освіти Харківський стоматологічний інститут здійснював багато періодів і багато років. Але, на жаль, тисяча дев'ятсот сорок перший рік, період Другої світової, Харківський стоматологічний інститут було евакуйовано до міста Фрунзе, це сучасний Бішкек, Республіка Киргизстан.
Друга світова війна. Мобілізуються усі сили і засоби охорони здоров'я на потреби фронту.
Формуються військові шпиталі. В них працюють видатні учені інституту, професори, доценти, асистенти. Зростає загроза вторгнення нацистських окупантів на Харківщину. Відбувається евакуація Харківського стоматологічного інституту до міста Фрунзе у Киргизію. Тут велику роботу щодо підготовки спеціалістів у важких умовах війни здійснюють видатні вчені зі світовим іменем, викладачі. Вони читають лекції, проводять практичні заняття, здійснюють унікальні операції.
Евакуація відбулася аж в березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. На жаль, відбудова клінічних баз і цей період не зробило негативним безпосередньо формацію як стоматологічної наукової школи для нашого університету, адже ми стали конкурентноспроможними і в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, не дивлячись на те, що багато саме стоматологічних інститутів було закрито, наша потужна стоматологічна наукова школа і не тільки стала конкурентоспроможною, і ми залишились інститутом. Звичайно, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік постає період про те, що потрібно, звичайно, переводити стоматологічний інститут. І, ну, куди ж переводити? Ну, куди ж, як не в Полтаву? Адже першим деканом був Гофман Юхим Михайлович, і саме Юхим Михайлович, полтавець, ну, переводимо сюди. І в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році цікавинка починається з безпосередньо а, заснування і укладення фундаменту цього першого корпусу, адміністративного корпусу. Невеликі фото цього періоду, а в шістдесят сьомому році, звичайно, відбувається офіційне відкриття Полтавського медичного стоматологічного інституту.
дванадцяте травня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Рада міністрів приймає постанову про переведення Харківського медичного стоматологічного інституту до Полтави. Усі труднощі у проведенні та організації навчально-наукового процесу лягають на плечі ректора професора Ніни Лісової. До тисяча дев'ятсот сімдесят третього року під її керівництвом облаштовуються кафедри, переобладнуються наявні малочисельні клінічні бази і будуються нові, більш сучасні.
І, звичайно, як інститут, ми говоримо про те, що ми є продовжувачами е, саме наукової стоматологічної школи. тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, рік, коли було відкрито лікувальний факультет при Полтавському медичному стоматологічному інституті. І, звичайно, ми говоримо про продовження традицій і попередніх, звичайно, факуль-, кафедр, адже і кафедра анатомії, фізіології, яка також є вагомою і є ключовою, відіграють ключову роль, ну не тільки це, тільки, зокрема, ті, що ми назвали, відіграють ключову роль в знанні медиків, як стоматологів, так і медиків, почали своє існування задовго до саме фундації лікувального факультету. Але потужна саме медична наукова школа, ми говоримо саме з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року.
сімдесяті-вісімдесяті роки двадцятого століття. Продовжується активний будівельний період у житті Полтавського медичного стоматологічного інституту. Його очільник у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому – тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому роках ректор професор Віктор Дельва. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий – дві тисячі третій роки. Ректором Полтавського медичного стоматологічного інституту стає професор Микола Скрипніков. Він головну увагу зосереджує на активізації науково-дослідної, видавничої та виховної роботи, на забезпеченні студентів достатньою кількістю робочих місць, постійно дбає про зміцнення матеріально-технічної бази. Вводяться у дію новобудови, відкривається морфологічний корпус.
тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік ми стаємо Українською медичною стоматологічною академією.
Полтавський медичний стоматологічний інститут отримує четвертий рівень акредитації та статус Української медичної стоматологічної академії. Відкривається медсестринський факультет, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році засноване зуботехнічне відділення. З метою підготовки громадян зарубіжних країн до вступу на навчання до вищих навчальних закладів України, перш за все до Української медичної стоматологічної академії, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році створений її окремий підрозділ – підготовче відділення для іноземних громадян. Початок двадцять першого століття. Полтавський державний медичний університет, на той час Українська медична стоматологічна академія, переступив поріг нового двадцять першого століття. Ректор на цьому значущому етапі розвитку навчального закладу – це посада, яка вимагає осучасненого підходу до прийняття вагомих рішень, особистого солідного наукового багажу та досвіду. Він визначає стратегію і тактику поступального руху вищого навчального закладу. Його посада вимагає від особистості твердого характеру, терпіння, наполегливості та толерантності. У дві тисячі третьому році ректором Полтавського державного медичного університету, на той час академії, стає заслужений лікар України, нині лауреат Державної премії у галузі науки і техніки України, доктор медичних наук, професор, у минулому випускник Полтавського медичного стоматологічного інституту В'ячеслав Ждан.
І, звичайно, дві тисячі двадцять перший рік ми стаємо Полтавським державним медичним університетом. Передувала цьому, е, надзвичайна подія підписання, е, Міжнародної хартії університетів Magna Carta University у дві тисячі вісімнадцятому році. І, звичайно, дає багато можливостей, адже ми відкриті й дуже багато освітньо-професійних програм, не тільки медичного спрямування, але й біологія, Звичайно, парамедики, фармація, вища стоматологічна освіта, надзвичайно, на жаль, актуальна реабілітація і фізіотерапія, і це є ключовими і вирішальними, адже ми залучаємо і пропагандуємо, звичайно, саме медичну освіту і медицину, зокрема, адже, повторююся, Полтавський державний медичний університет є флагманом медичної освіти. Цікавинки і цікаві експозиції, звичайно, слід зауважити і на цікаво для не тільки здобувачів освіти, але й для школярів, мантію члена вченої ради і про процесію урочистих засідань. Звичайно, наступна експозиція говорить про досягнення. Досягнення не тільки науково-педагогічних працівників, а всіх співробітників і, зокрема, здобувачів освіти, які є надзвичайними і відіграють ключову роль у фундації і, звичайно, в тому авторитеті, який займає наш університет в світовому масштабі. Хочу зазначити також те, що формування експозиції, яке ще починалося, як я говорила, в тисячу, далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, продовжується і на сьогодні. Адже кожен науково-педагогічний працівник, кожен співробітник і здобувач освіти, звичайно, вкладає свою частинку у формування цього музею. Без виключення. Дякуємо всім, дякуємо адміністрації університету, адже активну роль у надбанні, збереженні і популяризації здобутків ми здійснюємо тут. Цікавинка також періоду, ну, я думаю, експозиції варто й зазначити про зуб мудрості, також подарунок випускників, але, знаєте, цікавинка вона для, для школярів, адже, повторююсь, юна дуже аудиторія в нас, і четвертий клас, коли прийшов і побачив цей зуб, або ми говоримо зуб мудрості, отак говоримо, щоб ми були мудрими, то школярі його назвали, знаєте як? Королева зубів. То ми так, ми, звичайно, королі зубів, але, але для е, того, щоб підготувати висококласних, кваліфікованих безпосередньо здобувачів освіти. Е, хочу також поділитися такою, знаєте, гітара-мандрівниця є в нашому, е, такому, е, в нашій експозиції. Цікава історія цієї гітари. Я для вас розкрию, якщо знову ж таки відвідаєте наш музей університету. Адже надзвичайна історія гітари в музеї історії медицини. Адже ми вас чекаємо. Ну і, звичайно, експозиція, яка присвячена е, директорам Михайлу Володимировичу Нежданову, Семену Зіновичу Ткаченку, Григорію Андрійовичу Личману, Павлу Веніаміновичу Власенко, ректорам Георгію Самсоновичу Воронянському, Ніні Денисівні Лісовій, Віктору Олександровичу Дельва, Миколі Сергійовичу Скрипнікову, В'ячеславу Миколайовичу Ждану, також розкриває той складний період для формування нашого закладу вищої освіти. Ще, звичайно, надзвичайною була подія, це сторічний ювілей, і наш заклад освіти отримав багато винагород, які варті того. Адже, звичайно, ми говоримо вже ось на носі вже сто п'ять років. Тому будемо говорити про те, що сто п'ять років також слід відзначити І досягнення на цей короткий період за п'ять років також є. Звичайно, волонтерська робота, яка на сьогодні є надзвичайно важливою і до якої включаються не тільки співробітники нашого університету, всі без виключення, а зокрема і здобувачі нашої освіти, і волонтерські загони. Це волонтерський загон «Єдність», волонтерський загон «Посмішка» і також волонтерський загін студентського парламенту «Альміно» відіграють ключову роль у всіх напрямках, адже і безпосередньо донорські акції крові, і допомога. Звичайно, це ми говоримо про профорієнтаційну роботу, про профілактичну роботу, яка здійснюється на базі не тільки нашого міста, не тільки міста Полтави, але й області, і далеко за її межами. Звичайно, на сьогодні це все. Але ми з задоволенням чекаємо вас в Музеї історії Полтавського державного медичного університету. І набагато більше таємниць ми з вами зможемо розкрити саме під час його відвідування. Тому чекаємо з нетерпінням. І до скорих зустрічей!